Історія мого життя становить частину історії моєї батьківщини, писав Кобзар. Тарас Шевченко – митець, який відкрив для української нації двері у безкінечність. Він є гарантом нашої вічності, тому що його безсмертний Кобзар зберігає наш генетичний код – українську мову. Сьогодні Шевченка називають пророком. І це справді так. Важко знайти більш сучасного поета. Надзвичайно чутливий до соціальної несправедливості, ідеї звільнення від гніту він оригінально поєднує з ідеєю національного відродження, домінуючою є братолюбіє і благоденствіє людей, порозуміння та примирення. І немає сьогодні для нас важливішої мети, ніж об'єднати, сконсолідувати нашу націю і дати їй духовну енергію на майбутнє. І тут ми знову і знову повинні звернутися до Шевченка, до його милосердного уміння пробачати іншого, усвідомлювати власний гріх, спокутувати його тільки добротою, правдою та добротворенням. У повісті «Княжна» є епізод, коли малий Тарас іде за село шукати залізні стовпи, що підпирають небо. Майже все своє свідоме життя шукав поет ці стовпи, на яких тримається світ духовний. І таки знайшов. Бог, людина, нація. Сила їх у їхній потрійній єдності. Варто відкинути хоча б одну із цих святинь заради двох чи однієї іншої, і гинуть усі три, а світ перетворюється в пекло.
Тарас Шевченко, "Розрита могила". Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилася, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалася, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала.
Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидовій німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила, чого вони там шукали, що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.
Сьогодні знову Україна в вогні, бо ми прагнемо зберегти одну із трьох святинь – єдність нації. Найкращі сини України проливають кров за державу, за право гідно жити в європейській спільноті. Серед них і наш студент Петро Коваленко, який загинув у зоні АТО. І знову пророче Шевченкове слово. Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають. Варто пам'ятати, що тільки у своїй хаті своя правда і сила, і воля. Тож у кожного українця в серці мають знайти місце Шевченкові слова. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Тоді й мати усміхнеться, заплакана мати. Сьогодні ми разом з нашими захисниками шлемо їм від наших гарячих сердець посил разом із Шевченковим безсмертним словом і благословінням матерів. Повертайтеся, рідні, до нас живими. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України! Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.
Не одні хани у полон мене брали, били, вбивали, на чужину гнали, били, вбивали, на чужину гнали, а я не скорилася і сльози відродилася, українкою ж я народилася. Кажуть хлопці, я сама, наче квіточка, що пливуть мої слова, як та річечка, що душа моя співає, мов сопілочка, а я просто українка, україночка, а я просто українка, україночка.
А я не скорилася і сльози відродилася, українкою ж я народилася. Кажуть хлопці, я сама, наче квіточка, що пливуть мої слова, як та річечка, що душа моя співає, мов сопілочка, а я просто українка, україночка, а я просто українка, україночка. Кажуть хлопці, я сама, наче квіточка, що пливуть мої слова, як та річечка, що душа моя співає, мов сопілочка, а я просто українка, україночка, а я просто українка, україночка.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках.
Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалить тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.